На тридцять четвертій сесії Чернігівської міськради були моменти і приємні, і скандальні. Йдеться про два питання, які розглядали найдовше. Приємно те, що з вісімнадцятого вересня у місті планують відновити гаряче водопостачання.
І забезпечити відновлення гарячого водопостачання з понеділка.
А скандалом стала суперечка між родичами загиблих воїнів щодо облаштування поховань.
Але вони принципово не хочуть, щоб зробили кладовище на Ялівщині.
Загалом же на сесії розглянули близько тридцяти питань. Отже, про гаряче водопостачання. Воно було призупинене в місті, зокрема через борги "Облтеплокомуненерго" за газ перед НАК «Нафтогаз України», як доповів керівник теплопостачального підприємства.
Заборгованість за природний газ, яка підлягає реструктуризації, взагалі п'ятсот шістдесят три мільйони. Ми виносимо на сесію чотириста шістдесят три мільйони, це заборгованість згідно договорів саме по території міста Чернігів.
У свою чергу і споживачі тепла заборгували перед "Облтеплокомуненерго". Щоб у цій ситуації не допустити банкрутства підприємства, передбачена можливість реструктуризації боргу на термін до семи років. Це й було погоджено на сесії міськради, як передбачає закон.
Відповідно до умов цього закону, необхідно органам місцевого самоврядування погодити саме ці договори реструктуризації. Тому це питання виноситься на рішення сесії. Навіть зараз, сьогодні зранку, була нарада в обласної військової адміністрації, вони про це знають, була, було спілкування з обл-, з НАК «Нафтогазом», і вирішення цього питання дасть можливість якнайшвидше забезпечити постачання газу вже відповідно до умов нової постанови вісімсот дев'яносто шість і забезпечити відновлення гарячого водопостачання з понеділка.
Рада розглянула зміни до бюджету міста і, зокрема, виділення коштів на облаштування на кладовищі в Ялівщині поховань тих, хто загинув внаслідок російського вторгнення у двадцять другому році. На сесію прийшла група активістів та родичів загиблих воїнів, що поховані на іншому кладовищі – Яцево. Вони сприйняли заплановані роботи в Ялівщині як початок спорудження там меморіалу, а це вони вважають передчасним.
На сессии должны утвердить двадцать миллионов гривен на э, Ялівщину, на ві- м- військовий мемориал. Десятый год войны, в Яцево вообще ничего нету. Вы считаете это справедливо? Яцево, значит, ждите до окончания, а в Еливщине давайте. Если всем, так всем, если нет, так нет. Ждать, так ждать.
Якщо треба чекати, ми будемо чекати. І хай інші чекають закінчення війни.
На сесії висловилися і родичі воїнів, похованих у Ялівщині. Вони наполягають на тому, що облаштування цього кладовища потрібне зараз, щоб привести поховання в належний стан.
Там грязи по колено, там такая земля, что там невозможно пройти. Я больной, у меня уже было две операции на сердце после этого. Я хожу сам, песком песок ношу.
І у цих людей пропозиція про відтермінування робіт у Ялівщині викликає обурення. Вони тлумачать це як неповагу до пам'яті своїх рідних та побратимів.
В Ялівщині Більшість, хто поховані, це мої побратими.
Души наших героев, которые там лежат, там люди, девяносто процентов, которые защитили город, они отогнали колонну, подбили два тигра. И все погибли потом. Как можно им не, не, не почтить честь их?
Зараз, якщо всі почули, прийшли люди з іншого кладовища, де їх не влаштовує щось. У них не пливуть могили, у них, у них не йде руйнування, але вони принципово не хочуть, щоб зробили кладовище на Ялівщині.
Депутати проголосували за виділення двадцяти мільйонів гривень на роботи в Ялівщині. Міська влада заявляє, що це поки не спорудження меморіалу, а саме облаштування поховань.
Ми прийняли вчора рішення на нараді загальноміській не робити на цьому, на цій території зараз, в цьому році нічого, крім впорядкування території, земляних робіт, скажімо так, і доріжок між похованнями, що треба робити обов'язково, тому що воно, ну, тече, вибачаюся, коли дощі особливо йдуть. На це все по проєкту, по тим роботам, які розроблені проєктувальником проєкті, необхідно близько вісімнадцяти мільйонів. Тому ми зараз з запасом, тому що, ну, це роботи, щось може з'явитися, залишимо суму двадцять в бюджеті міста. Все інше, от все, про що ви хочете сказати, сам пам'ятник, там, хрести, все інше ми робити зараз не будемо. Отака наша позиція.
Отже, що маємо в результаті? Рішення прийняте, кошти виділені.
З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Ялівщині похований мій тато. Я прекрасно знаю всі підземні стоки, які йдуть, і куди йдуть, і земельні питання. Нема там такого, щоб отак мільйони сюди сьогодні в період війни вкладали. Я, як громадський діяч, мушу це сказати.
І ось про те, чи обґрунтована ця сума у двадцять мільйонів гривень і хто і як буде виконувати роботи в Ялівщині, на сесії вже і не говорили. Увага громадськості, зокрема родичів загиблих воїнів, була переключена на взаємні суперечки і образи. Тож є ймовірність того, що суперечку навмисне і спровокували, щоб відволікти увагу від проблеми контролю за бюджетними коштами. Тому ця ситуація потребує подальшого дослідження. Ми повертатимемося до цієї болючої теми.